Запрошуємо, ми вже запросили, клінічного фармацевта. І ось нам покажуть, що ми з вами ліку-, лікували, старалися, але в нас були помилки. І це нормально. Ну що ж, давайте, Наталя Анатоліївна. Наталя Анатоліївна є клінічним фармацевтом. Розкажіть про себе, ну ви знаєте, чому от, і дійсно, от що клінічний фармацевт, як може допомогти кардіологам?
Так, Марина Миколаївна знімає шляпу в обої просто.
Чого? Тетяна Володимирівна лікувати, я
В лікуванні.
Ні-ні-ні.
нормально лікую по, по рекомендаціям, за рекомендаціями.
Все добре, все чудове, але є е, деякі питання, да, е, хотілося б поміркувати над призначеною терапією, е, задати деякі питання, чому так, а чому не по-іншому, і обґрунтувати, чому саме так, а не по-іншому. І ще в мене так виникло декілька питань з приводу часів прийому нашого пацієнта. Ми ж з вами постійно говоримо з приводу прихильності до лікування. Да? І ось скажіть, будь ласка, дивіться, давайте порахуємо. Один, два,
Почекайте, зараз, зараз ми з вами...
Є.
А, ось є, да?
Угу.
Угу.
да.
Лікування, яке призначили. І так.
От дивимось часи прийому. Один, два, три, чотири, п'ять разів на добу наш пацієнт вимушений.
А вона, послухайте, вона лежала в стаціонарі, їй нема чого робити.
Вона лежача. Угу. Ну, вона ж пішла на виписку.
А вже пішла на виписку, да, це вона вже пішла на виписку, ну.
Вона пішла на виписку, зараз трохи прийде до тями, да, почне рухливий спосіб життя, да,
Так. За внуком бігати.
Да.
да, за онуками бігати. І ось що у нас виходить: восьма година, десята година, шістнадцята година, двадцята, двадцять перша.
Це в реанімації так можна.
Ну так.
В стаціонарі можна, згідна, але інколи можна і залишити, коли, знаєте, дійсно одинока, ну, одинокі пацієнти.
Ні, не в тому справа, що якраз в цей час, особливо тиск, коли ми коригуємо тиск і коли в, ньо, в неї, да, піднімається найбільш можливість варіант.
Ні-ні, я розумію. Конечно. Нічні. Да. Да.
Угу. А можливо, може щось якось сумістити, давайте будемо
М.
Угу.
дивитися, да? І що ми маємо? Ми спеціально виділили ферменти, да, через які цитохроми, кожен лікарський засіб працює, да, і спостерігаємо, що через систему цитохром три А цитохром працює у нас бісопролол, тобто це йде навантаження на печінку, шляхи виведення п'ятдесят на п'ятдесят печінка нирки. Надалі спостерігаємо індапамід у нас був, да, періндопрес, Його
Спочатку, то вона
Спочатку, це
спочатку,
приймала
спочатку, да,
да.
до, до поступ, да.
да, да.
Коли в неї
Убираємо, да?
Да, да.
Угу.
були, до, до інфаркту вона
Да, да.
Угу.
приймала.
Ну, надалі еплеренон, також спостерігаємо цитохром три А чотири, виводиться шістдесят сім нирки, тридцять два кал.
Тиск була, артеріальна гіпертензія.
Рівароксабан цитохрому система, тридцять нирки, тридцять два печінка, клопідогрель система цитохром двадцять дев'ятнадцять, і ми надалі зупинимо, що дуже головну роль вона відіграє, ця система, п'ятдесят відсотків нирки, сорок шість кал. Пантопразол, знову ж таки, система цитохром двадцять дев'ятнадцять, і наголошуємо, що і клопідогрель, і пантопразол, ми надалі подивимося, які ж можуть відбуватися взаємодія. І тут уже вісімдесят нирки, двадцять кал. І аторвастатин, система цитохром, дев'яносто вісім відсотків жовч, два відсотки нирки. Тобто, дивіться, нирки, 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 нирки і плюс система цитохрому. Чи не є занадто великим навантаження як на нирки і на систему цитохром, тобто на печінку. Як же відбувається метаболізм клопідогрелю за фармакодинамічними та кінетичними властивостями? Він включає кишкову абсорбцію через глікопротеїни, що призводить до метаболізму в печінці ферментами системи цитохром з вивільненням активного метаболіту, і, по суті, клопідогрель є проліками.
Про лік, лік...
Да, проліками, який інгібує рецептор аденозин-дифосфат, і що в свою чергу призводить до зменшення активації тромбоцитів та утворення тромбу. І терапія клопідогрелем, і фенотип цитохром два С дев'ятнадцять. Ну, в одних наукових даних є тридцять відсотків, в інших тридцять п'ять-тридцять сім відсотків, що пацієнти можуть або відповідати добре, да, на терапію, або взагалі не відповідати на терапію клопідогрелем. А, да, розвив...
Резистентність розвивається.
Угу. І, виходить, за рахунок цього є ризики виникнення е, цих тромбозів, да? Ризики виникнення, виникнення тромбозів. І що ж рекомендується клінічними фармацевтами, товариством клінічних фармацевтів? Рекомендується особам з острим коронарним синдромом або стабільною ішемічною хвороби серця після інфаркту міокарда. Слід розглянути або прасугрель, або тікагрілол для системи двадцять, цитохром двадцять дев'ятнадцять, якщо немає протипоказів. Для нейросудинних показань, а це гострі порушення мозкової кровотечі або транзиторні ішемічні атаки, слід уникати прийому клопідогрелю.
для системи цитохром два С дев'ятнадцять та розглянути альтернативні лікарські засоби, якщо це не протипоказано. А альтернативними інгібіторами цієї системи, на які не впливають генетичні варіанти системи цитохром два С дев'ятнадцять, є тикагрелол та тиклопідін, про які ви згадували в вашій презентації.
Угу.
А прасугрель?
Прасугрель протипоказаний людям з інсультом в анамнезі або транзиторною ішемічною атакою. І вибір терапії має залежати від цілей лікування людини та ризиків несприятливих подій. Отже, ми спостерігаємо, да, терапія клопідогрелем і генотип двадцять дев'ятнадцять, реакція тромбоцитів у відповідь на лікування клопідогрелем може бути пов'язана з ризиком кровотечі, якщо низький ризик, якщо високий – з терапевтичним вікном. І різні фактори ризику ішемічної хвороби серця можуть вплинути на реакцію тромбоцитів при лікуванні клопідогрелем.
Наталя Анатоліївна, ви знаєте, якраз в останніх рекомендаціях гострого коронарного синдрому рекомендовано тікагрелор, прасугрель, але якщо немає можливості, то тоді клопідогрель.
Так.
Клопідогрель, да.
Але наш ен ес зе у і в інституті кардіології, в лікарні нашу хвору лікували, у нас є, без, якраз надає клопідогрель, да?
Да. Да, ну, ну, гла- е, доступні, да, тільки клопідогрель, але е, все-таки ні, ну і тікагрелол також є, але все-таки тут е, ще наявність НОАК.
Доступні ліки тільки. Ну і що?
Клопідогрель, а, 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 а
А от давайте, а, ви,
А ми далі підемо і
вот,
зараз, а ну
подивимось.
вот, да, да,
давайте, що відбуватися і який НОАК треба?
Угу.
да, да.
І дивіться, рекомендації голландської робочої групи з фармакогенетики. Ви знаєте, взагалі такий унікальний сайт, це сайт для клінічних фармацевтів. Відкриває сторінку і перше, що вискакує, це фармакогенетика на першій сторінці, чим люди займаються, да, саме. І ось вони предоставляють, якщо клопідогрель ультрашвидкий метаболізатор, то е, не потрібно жодних дій. Якщо проміжний е, метаболізатор, то виберіть альтернативну або подвійте дозу до ста п'ятдесяти міліграмів на день. І якщо повільний метаболізатор, коронарне втручання, інсульт або транзиторна ішемічна атака. Уникайте клопідогрелю, прасугрель, тикагрелол та аспірин з дипіридамолом не метаболізуються системою цитохром два С дев'ятнадцять. Ідемо далі. Аторвастатин і симвастатин, як він взаємодіє з тикагрелолом. Максимальна концентрація аторвастатину підвищується на двадцять три відсотки І максимальна концентрація під кривою концентрації підвищується на тридцять шість відсотків. Симвастатин ми опускаємо, бо вже не будемо, да, розглядати. І слід уникати одночасного застосування симвастатину або ловастатину у дозах понад сорок міліграмів з тікагрілола. Надалі даються дані по низькомолекулярним гепаринам. У нас їх не було, ми опускаємо ці дані, будемо розпатрювати, розглядати.
Угу.
А можна питання, а що не було при гострому коронарному синдромі фраксі...
Да.
еноксипарину чи фраксипарину?
Ну, я не готова сказати, бо що було на, там в перші дні, я не знаю, не буду казати.
Ага. А, добре, вона була в іншій лікарні.
Н- Да, начебто повинно було бути, ну, я так розумію, що воно було, мабуть.
Добре.
От, але ж ми, що, що ми ще маємо? Ми маємо інгібітори протонної помпи, да,
Угу.
Так.
пантопразол, який також працює через систему цитохром двадцять дев'ятнадцять. І тут уже спостерігаємо, що жодних взаємодій не спостерігалося із тікагрілолом. Інгібітори протонної помпи, метаболізовані ферментами цитохром два С, навряд чи матимуть якусь значну фармакокінетичну взаємодію з тікагрелолом. Клінічні результати у ПЛАТО у підгрупах пацієнтів, які приймають одночасно лікарські засоби. І тут доведено, що у зумовлених підгрупах тікагрелол значно зменшує частоту первинної кінцевої точки і складова серцево-судинної смерті, інфаркту міокарда або інсульту порівняно з клопідогрелем у пацієнтів, які приймають лікарські засоби, що зменшують ліпіди, бета-блокатори, інгібітори А П Ф та блокатори кальцієвих каналів. І частота первинної кінцевої точки також була нижчою з тікагрелолом у порівнянні з клопідогрелем у пацієнтів, які приймають сартани або інгібітори протонної помпи. І ось далі ми переходимо на антиагрегантна, да, взаємодія ноаків з антиагрегантами. І давайте порівняємо клопідогрель і тікагрелол. Ну, спостерігаємо, дабігатран підвищується ризик кровотечі, рівароксабан підвищується ризик кровотечі і там, і там. А, але ж по...
Подождіть, стоп. Это ще, ще раз. Ми бачимо клопідогрель, а, через це транспортне П G цитохром, транспортний, дабігатран, ризик кровотечі підвищується, фармакодинаміка, да?
Да, е, да.
Угу.
На клопідогрель. А тікагрелор також підвищується, але там у нас тридцять-сорок процентів, а здесь двадцять п'ять-сімдесят процентів.
Так само, да, а, тобто,
Значить, на тікагрелорі більше підвищується ризик кровотечі,
Угу.
так,
коли йде дабігатран з тікагрелором. Добре. Рівароксабан. Немає значного, клопідогрель, немає значного впливу на прогнозуємо Ну, все ж таки, фармакодинаміка – це підвищена ризика кровотечі.
Угу.
Тікаглілор не має даних, але все ж таки ризик кровотечі е, підвищується.
Немає даних. Підвищується.
Апіксабан не має значного впливу на прогнозуємий е, і фармакодинаміка, ризик кровотечі, і не має ризик тікаглілор.
Угу.
Едоксабан не має значного впливу на прогнозований е, і в Ф Д піднімається ризик кровотечі і так далі. Що нам це дає? Наша хвора отримує ривароксабан. Ми не знаємо, який в неї, давайте чесно казати, цитохром, да?
Не знаємо, конечно, да.
Е, генетичний.
Угу.
Але ми знаємо, на території України, Європейська, Восточна Європа, найбільш найчастіше три А чотири або С дев'ятнадцять. Да?
Угу.
Да.
Це два таких найбільш...
І тим паче ми маємо дані тридцять-тридцять сім відсотків на клопідогрель у пацієнтів може бути, а може не бути, а може бути підвищена відповідь, а може не бути взагалі відповіді на клопідогрель.
Все ж таки, коли ми антикоагулянт, то краще з клопідогрелем.
Так.
Безпечно.
Безпечніше, да.
Безпечно, ніж тікаглілор.
Да.
Хоч на тікаглілорі, все ж таки, якщо без антикоагулянтів, то таким чином ми бачимо виживаність, краще, менше мейс і так далі.
Кон... Да, да, так, так.
Добре, що у нас з ацетилсаліциловою кислотою?
Ну, даних глікопротеїни невідомі. Підвищується також ризик кровотечі, просто щоб геморагічного інсульту не було. І під, на едоксабані підвищення кривої концентрації для великих доз аспірину. Фармакодинамічно підвищується ризик кровотечі.
Ну, прасугрель ми не будемо розглядати, у неї був інсульт, поэтому протипокази.
Да.
Заборонено. Да.
Да.
Добре, далі.
Надалі аторвастатіни бачимо.
А, со статинами. Яким чином взаємодія антикоагулянтів со статинами?
Так, так.
Розглядаємо. Далі.
Дивимось вплив глікопротеїдів на систему цитохром і спостерігаємо через систему три А чотири. А дабігатран не має взаємодії з аторвастатином, ривароксабан без впливу, і це є перевагою. Апіксабан не має даних, і едоксабан спостерігаємо підвищення кривої концентрації і зменшення максимальної концентрації. А що, ну, в принципі, це наші переваги, да, взаємодія аторвастатин,
Значить, для нашої пацієнтки то, що вибрали аторвастатин з ривароксабаном, якраз і є найбільш е, все ж таки влучним.
це є плюс. Плюс.
А далі ми бачимо з вами симвастатин, ну, ми не будемо розглядати, флювастатин у нас фенофібрат, гемофі, езетиміб.
Угу.
О, езетиміб.
Не...
Невідомо про відповідні взаємодії, так, транспортної, а немає даних ніякого значення, все зрозуміло. І інгібітори теж. Ну да, все, далі.
Далі йдемо. Фактори, що впливають на фармакокінетику та фармакодинаміку інгібіторів протонної помпи.
О.
І дивимось, пантопразол Розподіл сімдесят сім відсотків, максимальна концентрація два з половиною години, максимальна концентрація під кривою концентрацією п'ять годин, екскреція ренальна через нирки. І вони складаються з двох частин заміщеного пиридину, який дозволяє селективно накопичитися в секреторному каналі тім'яної клітини та бензимідазолу.
Ну, ми знаємо, як кардіологи ми знаємо, що якраз, якщо клопідогрель з пантопразолом менш за все взаємодіє.
Так.
Але, давайте чесно, можна назад?
Так.
А, ну, давайте по-чесному, найбільш дешевше це омепразол.
Да.
Які є дані про омепразол з клопідогрелем? Чому не можна? Є такі дані зараз?
Ну, тому що є, я там далі просто показувала.
А, о, вибачте.
А, да, давайте, роз, давайте вже раз на... От, дивіться, табличка. Використання інгібіторів у пацієнтів високого кардіоваскулярного ризику з подвійною антитромбоцитарною терапією в анамнезі шлунково-кишкові кровотечі або виразки з супутньою антикоагулянтною терапією після ретельної оцінки ризиків та вигод. Якщо необхідно додавати інгібітори протонної помпи, то рекомендовано декслансопразол, лансопразол або пантопразол, і вони можуть бути безпечнішими і альтернативними. І спостерігаємо рабіпразол, пантопразол, лансопразол, езомепразол і на останньому місці омепразол. Ну, до речі, якщо брати поєднання омепразолу з тікагрелолом, то це поєднання вступають у взаємодію, але така взаємодія не є клінічно значущою. Тому, наприклад, тікагрелол з омепразолом то можна.
А е, клопідогрель з омепразолом ні.
Ні, на жаль.
Ні, не можна. Угу.
Давайте повернемось. І, е, а,
Слухайте, Наталя Анатоліївна, я в захваті. <laughs> Ну, цікаво, чи практичні такі нам дані.
ну, дякую, Марина Миколаївна. І давайте подивимося серцево-судинні захворювання, інфаркт міокарда і, ну, якраз наш випадок при тривалому використанні інгібіторів протонної помпи, тому що в мене, як у фармацевта, виникло питання, чому пантопразол було призначено на два місяці і не більше, коли пацієнтка постійно, на постійний довготривалий прийом приймає і клопідогрель, і аспірин.
Ну, один рік обов'язково.
Угу.
Після подвійна антитромбоцитарна терапія, після е, гострого
Да.
Гострого інф...
коронарного синдрому один рік обов'язково.
Да. Да.
Шлунок то
Так.
Да.
необхідно прикривати. І що ми е, бачимо? Спостереження двісті чотирнадцять тисяч осіб, шість років велося спостереження, підвищується ризик інсультів та інфарктів, які супроводжують тривале використання інгібіторів протонної помпи. А у нас інсульт в анамнезі.
Угу.
Тобто все правильно, чому я говорю, знімаю шляпу.
Тетяна Володимирівна, <laughs> це до вас.
Дякую, дякую, Марина Миколаївна.
Так, ось так.
Надалі, хронічна хвороба нирок при тривалому використанні інгібіторів протонної помпи, підвищений ризик гострого ураження нирок, розвиток і прогресування хронічної хвороби нирок і кінцевої стадії захворювання нирок у осіб, що використовують інгібітори протонної помпи більше шести місяців. А у нашої пацієнтки мало того, що терапія навантаження на нирки йде, да, може розвинутися фіброз, і що маємо артеріальну гіпертензію і також плюс толерантності до вуглеводів, тому нирки особливо треба зберігати.
Порушення функції нирок є. Да. Да. Да, да.
Да?
Так що, що треба робити?
Ну, на два місяці ви ж призначили
Да,
І все, да?
пантопразол, да.
да, да, і все, да.
А далі ні.
Далі бережемо, що для нас важливіше, нирки чи
Нирки. Чи шлунок. <laughs>
І будемо...
шлунок?
Чи шлунок.
Слухай, ні, підождіть. Ми побачимо результат через два місяці і будемо приймати рішення.
Да.
Правильно?
Да, так, так.
Да. Підвищений ризик хронічної хвороби нирок відбувається за рахунок ферментів водню і калій АТПази, інгібуються інгібітори протонної помпи, і це призводить до зниження секреції шлункового соку. Інгібування відбувається незворотнє, лікарський засіб активний двадцять чотири сорок вісім годин. Тобто, якщо призначається пантопразол, то ми розуміємо, що це от внахльост, да, буде йти двадцять чотири сорок вісім годин. Можна призначати, я до чого? Для того, щоб, може, скоригувати часи прийому пантопразолу.
Угу.
І якщо у пацієнта...
Ну, вибачте, пантопразол ми приймаємо натощак вранці.
А,
Угу.
угу.
А потім вже або на ніч, но щоб не було ліків, щоб не було їжі.
Да, окремо.
Так, так.
Тому,
Якщо у пацієнта хронічна хвороба нирок і йому призначають інгібітори протонної помпи, зважити потенційні ризики та користь від цього призначення. Як же вони взаємодіють? І давайте дивитися, спільне введення інгібіторів протонної помпи може зменшити кардіопротекторний ефект клопідогрелю.
так, це так і було. Ми ж...
Пропонованим механізмом є пригнічення інгібіторів протонної помпи метаболічної біоактивації клопідогрелю, опосередкованої цитохромом два С дев'ятнадцять. І давайте ще фармакокінетика статинів. Ми взяли аторвастатин і як варіант можемо розглянути розувастатин. Чому так, а не інакше? І ми спостерігаємо, дивіться, екскреція, да, виведення через нирки у аторвастатина менш ніж один-два відсотки, а вже у розувастатина дев'яносто відсотків і десять відсотків.
Відповідно. Тому ще раз знімаю шляпу.
В похилому віці менше все ж таки відбувається, ну, менше клубочків, вони трошки гинуть, да, з кожним віком, і тому якраз розувастатин, да, аторвастатин, якщо немає ураження печінки, то аторвастатин навіть вісімдесят міліграм в даному випадку це
Угу. Це, да.
Можна застосовувати.
якраз оптимальний варіант.
Надалі взаємодія статинів з тікагрілолом. Давайте подивимось.
Угу.
Тікагрілол і аторвастатин. Мінімальна взаємодія, тому, в принципі, тікагрілол з аторвастатином добре можна.
Ага. А як вообще розувастатин? Розувастатин з тікагрелором теж мінімальний.
Ну от, бачимо, мінор мінімальна і комбінація є доречною.
Ага.
Угу.
Добре, дякую.
От. І метаболічний профіль розувастатину, ну, чому я так дивилася, для того думала, може запропонувати як альтернативу, хоча якщо дивитися з боку нирок, то краще такий аторвастатин. Мінімальний метаболізм розувастатину через систему цитохром і призводить до зменшеного ризику взаємодії лікарських засобів. Тобто, виходить, розувастатин метаболічно нейтрален. Початкові таці, давайте подивимось рекомендації американської товариства кардіологів із серцевої недостатності, що вони, да, останні
Ага, останній, да, двадцять четвертого
Да, да, да.
двадцять четвертого року, що вони нам рекомендували?
року. Так.
Бета-блокатори призначено бісопролол.
Є, так.
І ось тут, на що б хотілося б ще звернути увагу, інгібітори ангіотензин-рецептору ніприлізіну, сакубітрил і вальсартан, кардіопротекторна, да, і нефропротекторні властивості, тобто захистити нирки.
Угу.
Якщо, ну це моя така думка, можливо, ви приймаєте рішення, да, якщо має пацієнтка таку можливість, то чому б не розглянути? Надалі, а вже якщо немає можливості, спостерігаємо, що вони рекомендують або інгібітори, або сартани. В нашому випадку призначено вальсартан. Далі антагоністи мінералокортикоїдів вибрали еплерінон. І, і тут іще питання.
А чому ви не призначали гліфлозини?
А, а, ні, ми призначили, я просто, мабуть, технічна помилка, і все. Призначили, призначили обов'язково.
Вона прийшла вже із ТД.
Вона, а, ні, коли я виписувала консультативний висновок, тоді я вже призначила обов'язково.
Ага, додали гліфлозини.
Да, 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 да.
Все.
Да.
Тут є. І давайте сакубітрил з вальсартаном. Пам'ятаємо, що сакубітрил – це є проліки. Екскреція відбувається шістдесят вісім відсотків сеча, тридцять сім сорок вісім кал. І е, вальсартан, екскреція все ж таки тринадцять відсотків сеча, вісімдесят шість кал, тобто навантаження на е, печінку мінімальне і на нирки також Мінімальна. Також у пацієнтів із порушенням до толерантності до вуглеводів можна використовувати. І по взаємодії сакубітрил з вальсартаном спостерігаємо, якщо гідрохлортіазид, сакубітрил, вальсартан, то не вступає в взаємодію. Так само, як омепразол і,
Омепразол і сакубітрил взаємодію, да?
дивіться, відсутність клінічно
Клінічно.
Ага, не
значимої
Тобто, тобто
вступають.
лікарської
можна, да.
Ага.
взаємодії.
І гідрохлортіазид з
Тобто, да,
Угу.
сакубітрил теж не
да, да,
Угу.
вступають.
да, да.
Ага, а лікарська взаємодія – это аторвастатин, сакубітрил. Вони вступають. А розувастатин як?
І а розувастат, розувастатина тут не досліджувалась. А тут, виходить, сама компанія, коли виводила препарат на ринок, вона провела попередньо можливі, да, які найчастіше виникають у других лікарських засобів взаємодії, ось вони провели таке дослідження.
Угу. Ага.
Але ще, що хочу звернути увагу, клінічно значимої лікарської взаємодії немає і на комбінації з метформіном. Бачите, метформін і фуросемід.
Угу.
А, але ж є лікарська взаємодія, аторвастатин з сакубітрил-вальсартаном. Підвищується максимальна концентрація і концентрація під кривою концентрацією на сімдесят чотири і тридцять чотири відсотки відповідно. Тому как би, відмовляємося від цієї комбінації, залишаємо вальсартан. А, і що ще?
Ну, фінеренона у нас нету. Мы будем далі, мабуть.
Да.
Ми то будемо, Маріна Ніколаївна, але що хочу сказати, наразі проводяться дослідження, вони ще не завершені.
Да, да. Угу.
І у пацієнтів як фінеренон з симптоматичною серцевою недостатністю, і злегка зменшеною або збереженою фракцією викиду, і у поєднанні з інгібітором З К Т Г два порівняно зі стандартним лікуванням пацієнтів, які нещодавно були госпіталізовані через
Ага.
Угу.
серцеву недостатність. Тобто очікуємо, але не забуваємо про персоналізовані підходи до кожного пацієнта.
Ну да, у нас пациент не цукрового диабета, тому фінеренон нема смысла.
Да. Да. Да.
Далі, компаративний, а, це вже ми, ну, я покажу все одно, тут дані з фінеренону, але згадується і спіронолактон щодо побічних дій і смертність від кардіоваскулярних захворювань на спіронолактоні. Бачимо з вісімдесяти восьми семи пацієнтів двісті двадцять дев'ять, еплеренон п'ятсот п'ятдесят два із майже п'яти тисяч, а ось на фінереноні одиниці. Госпіталізація від кардіоваскулярних подій спостерігаємо найбільша на еплереноні і найменше на фінереноні. А далі.
Основ, основні характеристики, якщо ен зе ка те ге два говорити, то метаболізм відсутній, тобто він не проходить через систему цитохром, цитохром, а от, да, однаково, однаково, да.
І дапагліфлозин, і емпагліфлозин однаково. Вони не проходять через. Ага.
У взаємодію вони, минулого разу я показувала, майже не вступає. Якщо вступає з іншими лікарськими засобами, то ці, ця взаємодія не є клінічно значущою, тобто шкоди пацієнтові не приносить. От, ну і з усіх боків виходить, що в принципі ен зе ка те ге два доречно було б рекомендувати, що і зробила
Да,
Добре.
Тетяна Володимирівна.
да.
Дякуємо за...
І тепер по лікуванню та прихильності до лікування. Давайте те, що ви призначили, все ж таки клопідогрель чи тікагрілол, що лишаємо?
В зв'язку з тим, що залишається ксарелто, тому залишаємо і клопідогрель.
Добре. Ксарелто лишається, аторвастатин чи розувастатин?
Аторвастатин
Відмінно. Бісопролол лишається.
лишаємо.
Еплерінон чи фінерінон?
Ну, мабуть,
Ні, ну фінріна нет показаний.
Да, еплерінон.
да, еплерінон,
Пантопразол чи омепразол?
пантопразол і на два місяці.
Так, і по еутіроксу я подивилася дані, да, чи вступає в взаємодію, чи ні, не, не вступає у взаємодію. І е, наша пацієнтка може давати ускладнення з боку гіпотиреозу, да, на серцево-судинну систему.
Ні, ну атеросклероз.
Да, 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 да.
Початок був, мабуть, все ж таки Чорнобиль.
Да. І що тут рекомендовано? В першу чергу дотримуватися терапію, призначену кардіологами, а надалі вже узгоджувати терапію з гіпотиреозом. Тобто ендокринологи мають підлаштовуватися, скажімо так, під кардіологів. Валаргін не вступає у взаємодію, не вступає у взаємодію, і кандесартан, в принципі, ми розглянули.
Не вступає ніде. Ну, я вам дуже вдячна, слухайте, дуже от лікували, лікували, тут прийшли, <laughs> що ми правильно, але все ж таки дапагліфлозин або емпагліфлозин потрібно було, який якраз і не вступає.
Да, дякую, дякую. Да. Да, да, да.
Це дуже добре. Я вам
Да.